Середа, вісімнадцяте червня. Мудрість для тих, хто дотримується суботи. Ось я посилаю вас, як овець поміж вовків. Тому будьте мудрі, як змії, і невинні, як голуби. Євангеліє від Матвія десять шістнадцять. Якщо вчинки людей не суперечать Божому закону, то ви можете співпрацювати з ними згідно з вашим службовим становищем. Якщо працівники так не роблять, то вони заважатимуть не лише своїй роботі, а й будуть каменем спотикання на дорозі тих, для кого вони працюють, стаючи на заваді людям, які бажають прийняти істину. У неділю відкриваються найкращі можливості для місіонерського служіння в недільних школах і серед людей, яким можна розповідати найпростішими словами про любов Ісуса до грішників і навчати їх зі Святого Письма. Нині святкування неділі ще не є випробуванням. Проте настане час, коли не лише заборонятимуть роботу в неділю, а й намагатимуться змусити інших працювати в суботу, наказуватимуть святкувати неділю та позбавлятимуть людей свободи і навіть життя в разі непокори. Однак цей час ще не настав, оскільки істина має бути повніше висвітлена перед людьми. Згідно зі світлом, яке я отримала, Божі слуги повинні спокійно працювати, проповідуючи великі дорогоцінні біблійні істини про розп'ятого Христа, про Його любов і безмежну жертву, підкреслюючи, що Ісус помер, тому що Божий закон непорушний, незмінний і вічний. Потрібно рішуче навчати про суботу, але будьте обережні, коли маєте справу з людьми, які неділю перетворили на ідола. Для мудрих достатньо лише слова. Стримуватися від роботи в неділю не означає прийняти знак звіра, і там, де в інтересах справи це необхідно, слід працювати. Коли люди, які почули істину і побачили світло щодо суботи, почнуть дотримуватися святого Божого закону, відразу виникнуть труднощі, оскільки проти них будуть вжиті заходи, щоб змусити порушити Божий закон. Тут їм потрібно виявити стійкість, і якщо їм чинитимуть опір і переслідуватимуть, нехай вони звернуть увагу на слова Христа. Коли ж будуть вас переслідувати в тому місті, втікайте до іншого. Євангеліє від Матвія десять двадцять три.